Напевно, одне з найскладніших фінансових питань взагалі в нашій сьогоднішньому фінансовому житті. Як зробити якісну пенсійну систему, і, власне, робити її треба було ще років з 20 до цього, і тоді б ми вже мали сьогодні нормальну пенсійну систему, яка би дійсно виплачувала нормальні пенсії. І мова йде, безперечно, про накопичувальну пенсійну систему, і я послідовно захищаю і вимагаю від уряду, від парламенту нашого, щоб цей закон був прийнятий. На жаль, це не компетенція нашого комітету, інакше він же повинен давно був би вже в залі, і ми б вже наполягали б на тому, щоб його прийняли. Але це не тільки накопичувальна пенсійна система, це ви абсолютно праві і рівень заробітних плат, які ви отримуєте зараз. І як ви їх отримуєте? Чи ви отримуєте їх в конверті, тоді ніякої пенсії це ніяк не впливає, чи ви отримуєте їх в білу, і тоді дійсно це конвертується в ту пенсію, яку ви отримуєте, і ну, це може бути істотна різниця. Якщо мінімальна пенсія – це 2300, то ви можете отримувати до 23 тисяч гривень пенсію, якщо ваша заробітна плата протягом певного періоду була біла і з нею відраховувалися відповідні суми. І сюди ж відноситься питання спецпенсії. От дивіться, як цікаво. Ми з вами якби погоджуємося з тим, що у нас не досконала пенсійна система, що у нас низькі пенсії, що нема грошей в бюджеті, аби ці пенсії там якось одноразово підвищувати. Це все правда. Але для обраних ми робимо виключення. В спеціальних законах ми встановлюємо, що ці люди конкретні, які мають ну, певні професії, певні вид занять, вони мають право на більші пенсії. І, власне, 35 мільярдів гривень в видатках пенсійного фонду цього року – це гроші, які повинні бути виплачені такого роду пенсіонерам за рішеннями судів. Ну, величезні гроші насправді. Тобто привілейованим кастам нашого суспільства. Чи це справедливо? Я вважаю, що ні. Це несправедливо, і так не повинно бути. Тому дійсно тут питання і про скасування спецпенсій, це питання і про детінізацію заробітних плат, це і питання про накопичувальну пенсійну систему. Це всі взаємопов'язані питання, які всі потрібно вирішувати і до яких ніколи у уряду, на жаль, руки не доходять, бо вони непопулярні. Непопулярні. А я вважаю, що якраз місія, завдання будь-якого уряду робити непопулярні, але потрібні речі.